Автомобіль твого успіху – головний лейтмотив і гасло цьогорічного фестивалю жіночих авто. Полегшити шлях до успіху допоміг банк-партнер акції «Профінбанк» зі спецпропозицією «Моє авто».
Кредит без авансового платежа и разовых комиссий. Таким образом, много женщин смогли реализовать свою мечту в этот период. Мы подвели итоги данного фестиваля и получили статистику, что за этот период процент в общем портфеле салонов сети «Укравто» женщин вырос на 25% и составил порядка 40%. Это действительно большой процент женщин, которые оформили кредит, автомобиль во время фестиваля.
Фестиваль жіночих авто від корпорації «Укравто» фінішував з новим рекордом. Цьогоріч близько 4 тисяч красивих і успішних українок скористалися фестивальною пропозицією. По-перше, придбали авто за спеціальними святково вигідними умовами. По-друге, отримали масу подарунків.
Кроме сувениров, кроме скидок, кроме специальных условий кредитования и страхования, а также специальных условий по программе «Автотак», мы представили им подарок, который нам казался необычным и актуальным. Это сертификат на профессиональную фотосессию. Героями нашей рекламы в этом году были известные ведущие телезвезды, которые уже выбрали автомобили, и одним из ключом их успеха был автомобиль. Потому мы предложили всем нашим потребительницам почувствовать себя звездой уже сейчас, купив автомобиль и поучаствовав в профессиональной фотосессии. Порядка 150 человек, ну, по крайней мере, во время акции уже сфотографировались и предоставили нам свои лучшие фотографии.
Учасниці фестивалю охоче ділилися своїми зірковими світлинами в мережі «Фейсбук», адже корпорація «Укравто» влаштувала для них конкурс, за умовами якого учасниця, за яку буде віддана найбільша кількість лайків, отримає головний приз – сертифікат на п'ятизірковий відпочинок у Туреччині від генерального туристичного партнера фестивалю, туроператора «Туртес Тревел». Володарка сертифікату проведе тижневий відпочинок у готелі «Клаб Марко Поло» за системою All Inclusive. І отримала його харків'янка Яна Шийка. Вона назбирала близько 1000 лайків. Втім, на час фестивалю жіночих авто кожна леді отримала свій подарунок. Приміром, разом із страховкою корисний автоаксесуар.
Всі, хто обрав поліс легкий, вже до кінця квітня отримають зручний тримач для мобільного телефону у свій автомобіль. Усі, хто придбав поліс оптимальний, зможуть порадуватися сумці-органайзеру, яка зручно впорядкує простір у багажнику власного авто.
А ті, хто скористався всіми перевагами сучасного страхування та вибрав поліс преміум або класичний, отримують сумку-холодильник, яка є незамінним атрибутом у сезон пікніків.
Фестиваль підбиває підсумки, але вже зрозуміло, що він фінішував успішно. За 2 місяці корпорація «Укравто» розширила список своїх клієнтів на кілька тисяч осіб, які у свою чергу стали щасливими володарками власних автівок. Отже, перемогли усі.